Привіт, з вами Антон та Роман. Антоне, ти чого? Замріявся чи що?
Та подумав, як гарно бути учнем, у них зараз канікули.
Так, а у нас канікул немає.
На жаль.
Та годі, у дорослому житті теж є купа переваг.
Невже? Ну яких?
Ну, ти можеш сам собі заробляти на життя, а не просити кошти у батьків.
Ну, не знаю.
Або зачитати гостям новий випуск новин.
Ну, з цього і почнемо.
Переходимо до новин.
У місті триває акція «Посади дерево перемоги».
До неї приєднались структурні підрозділи міськвиконкому.
Та інші служби, і незабаром Павлоград зазеленіє.
У Павлограді для літніх людей та інших охочих організували заняття зі скандинавської ходьби.
У Павлограді відділ культури інформує, відбувся концерт живої музики.
Під час заходу вдалося зібрати більше сорока тисяч гривень для третьої механізованої роти першого механізованого батальйону.
Міський голова Анатолій Вершина вручив державні нагороди посмертно загиблим захисникам України.
Нагороди отримали родичі героїв.
У лікарні інтенсивного лікування з'явилось нове обладнання – сучасний високоточний мамограф.
Записатись на обстеження можна за телефоном нуль шістдесят шість п'ятсот шістдесят два сімдесят один шістдесят чотири або у кабінеті номер сто три медзакладу.
У Павлограді відремонтували консультативно-діагностичне відділення Павлоградської лікарні номер один.
Це сучасне приміщення з ліфтом, світлими кабінетами та комфортними умовами для співробітників та пацієнтів.
По вулиці Дніпровській справжні патріоти ліцею номер сім прапорами зустрічають військових, які проїжджають по трасі.
Ініціаторкою проєкту стала вчителька закладу Маріана Соляникова.
Це були основні новини цього тижня.
Залишайтеся з нами та запрошуйте до наших родин у Телеграмі або Інстаграмі.
А ще можете і самі взяти участь у наших ефірах. Якщо у вас є цікава інформація, повідомляйте її нам.
До нових зустрічей.
Па-па!
Па-па!